По незбираних яблуках, по нескошених травах утікали до лісу, від зради затравлені, і палали під небом свічі кинутих хат. За молодшого брата пішов старший брат.
Пані, я дуже рада вас бачити, бо я дуже багато опікувалась біографією вашого сина. Мені чогось він так став до вподоби. Може, я знала, що він займався сучасними технологіями, і як я для себе зробила висновок, що це була незвична людина для села. І коли я побачила вас на відео, я почитала, побачила цей фільм, я знаю вашу біографію, я бачила могилу, а я тільки бачила. Через деякий час я буду у Волинській області, я, звичайно, з вами там побільше зустрінуся. Мене завжди цікавить одне питання. Ми почнемо з цього. Ви в ньому бачили щось героїчне? Тоді, коли він був маленький, коли він був середній, коли він середнього росту. Я...
Так, що він е, вже в сад, в сад, е, в дитсадок ходив, то вже він мав свою думку. Він завжди мав свою думку. Він так завжди робив, як йому захотілося. Він знає, що так треба зробити, як він думає, так правильно. Але я ж тоді мала право його лупнути, які штани одіти, як, як, як все зробити. То виходило по-моєму, в першому класі також він. І я думаю, ти ще такий маленький, іди в садик, тобі вже шість років, але йди в садок. І він один день пішов, а потім заліз на кришу у нас на там сусіда був, а я не піду і не вийду з криші, поки ти мене в школу не поведеш. Через те, що я вже великий, я не хочу з дітками бути. І мусила в перший клас вести його. Цей характер сформувався вже з дитинства. Було закладена така впертість і ідея, і завжди те, що він хотів, він завжди добивався. Він поставив собі ціль, він мав її будь-яким способом, <laughs> він мав її здійснити. Такий він в мене був по життю.
Угу.
Він не дивився, чи гроші є, чи ні, він має те добитись і все. Такий був ідейний, так.
Угу. Угу. Мене ще дуже питає, мене дуже хвилює це питання, я дуже попрошу вас з, з, з повагою до цього питання віднестися. Я знаю, що він залишив щоденник, і я трішки читала.
Так є.
Я знаю, що він не у вас, а він на, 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 в Луцькому телебаченні. Пані, я б так хотіла би, щоб ви його забрали у себе, щоб він був у вас.
Є. Є, у Тані моєї, є він. Тут у Тані має бути. Вчора дівчинці дали почитати. Є він.
Да, тобто не, не, не загубіть його,
Ні, він у нас є, і в комп'ютері є. Просто ми роздаємо, люди приходять. Він у нас є.
тільки...
Оригінал є, не так.
Втрата, це, це я буду, мені залишив сльози, але Україні залишив славу, це також має значення, бо наші хлопці поміняли свідомість і поміняли те, що наш світ, весь світ, вся Європа і Америка знають, що є Україна.
На...
Раніше тільки думали, що Росія є, а тепер є українська, українські хлопці і є Небесна Сотня, які віддали своє життя, щоб поміняти щось на краще, цю владу, яка завжди чомусь у нас була попередня погана, а ця краща. Не знаю.
А це як він вчився в інституті? Як він займа... як він почав займатися технологією, такою, такою технологією в селі? Це, це для мене.
Ну, його це якось уже, тільки мобілки появились, він вже досконало знав, що там, які вони, і два рази поступав в інтерте, це магазини, що продають, і не взяли. На третій раз він таки добився, його взяли. Він вивчив всі моделі, всі, все, що треба про мобілки. Його взяли, він відразу через пару місяців став продавцем-консультантом. Його направили в Одесу, в Інтертелекомі працював, вже мав свій кабінет. Потім поступив сам в інститут, там також програми по комп'ютерах були. І він вчився дуже добре, сам обдарований був, але не з багатої сім'ї, сам себе. Вже в кінці курсу я йому вислала, в Одесі працювала, вислала гроші для оплати за навчання, і якраз і тоді Янукович їх скоротив усіх в Інтертелекомі. Він каже: мама, я буду магазин відкривати. Відкривай все, що в мене було в запасі, що я заробила за десять років йому на весілля, віддала в магазин йому. І відкрив свій мегасервіс, комп'ютери ремонтував, мобілки. Але я просто була вражена, як він, як він це все робить, свою роботу професіон-, професійно, і як він це робить з добротою до людей, з людяністю.
Вечер добрый, родные и близкие погибших ребят.
Тому що скільки боргів, мабуть, ні в кого з продавців не було, як у нього.
Ваши родные, а также братья по Майдану выбрали этот островок свободы в Киеве, в центре Украины, не только для нас, а для каждой семьи, для каждого уголка в нашей многострадальной стране.
Він все робив хлопцям добре, добре, потім віддаси, потім не віддавали. Приходили троє-четверо, грабували ті телефони. Один говорить, а другий грабує. Конкуренти появились, потім конкурент відкрив, вкрав телефона. І от це такий син був, що й добро робив, а його наказували його.
Никому не верьте, что Майдана нет. Никому не верьте, что сотников нет, что нет сотен.
Такий він в мене був розумний і добрий.
Мы все здесь, битки есть и будет.
Якби оця ідея України, він мені казав, що мама, це ж Україна у нас, це ж треба, щоб релігія, чого ти по-російськи молишся?
Можете знать одно, что мы никогда не осрамим честь и славу ребят, которые отдали жизни, отдали жизни за каждого из нас.
Я кажу, так наш закон на московська православна віра. Ні, треба по-українськи молитись. На, в нього був викладач історії, по-моєму, в університеті.
Я понимаю, чем дольше моя речь и каждого из нас, тем больнее на сердце у вас и у нас.
І він так Україну любив і прищепив цю любов до України. Він каже, ні, мама, повинно все українське бути. Чому ти по-російськи в Одесі розмовляєш? Не можна. Я кажу, так не можна, там же люди всі такі.
Мы никогда не оставим ни вас, ни
Ні, Україна повинна бути, оця ідея в нього, він Він таким націоналістом. У «Свободі» вісім років був, Тягнибока його, Тягнибок. Мабуть, ті газети, він весь час газети ці читав і приносив додому, і в предвиборчих кампаніях завжди за Тягнибока голосував, за що його односельчани, я вам скажу не чесно, і не дуже й хотіли ще й набити, чого не за партію регіонів, а за «Свободу».
От
Ще й були неприємності з начальством у селі нашому, я вам чесно скажу.
тому він так і...
Я пам'ятаю той випадок, як його хотіли набити за «Свободу», так, бо і сестра, і дочка, і зять, всі і в «Свободі» були.
Розкажіть.
Ну, ця ідея національна, ну, такий він в мене. Я кажу, що треба, щоб всі люди жили дружньо, і Росія, Білорусія, Україна, тому що в нас одне дерево, одна віра повинна бути і один Бог. А те, що зараз робиться, просто... А він завжди відстоював те, що Україна повинна мати все своє і незалежна від усіх бути. Ми з ним розходились в цьому питанні.
Пані, коли я дивлюся на фотографії Мойсея, Байдовського, я бачу в них воїнів, воїнів УПА.
Розходились. Так.
Я дивлюсь на них, вони готові воїнів УПА.
Так. Так, так.
Я дивилась на вашого сина, він такий, він мирний хлопець.
А наш. Він так миролюбець, так.
Як він став, як він став отут на Майдані, будучи таким мирним? Ну він,
Це він мирний так, може, з, з вигляду мирний, по... а так він всередині дуже сильна, вольова людина. Без батька годувався, дід, бабу старенький, плаче. Він такий. Не знаю, чому він мене такий. Я його робила таким жорстоким, хотіла, щоб жорстоким був до цього світу, щоб заробляв багато, матеріалістом. Але бачу, він такий романтик, як і я. Він не, не звернув з тої дороги, які його гени. Я також була, мене життя переламало, а його ніхто не зміг. Він писав і вірші, і до своєї коханої писав вірші, України.
вибачте, мене це дуже цікавить. Вірші, вони, зали-, вони залишилися, вони збереглися, пані, пані, знайдіть його.
І, так, один вірш, чи він написав, так, чи він написав, чи, може, переписав своїй коханій, писав у Тані він, Таня його сховала є.
Ці...
А так, я кажу, Едік, ти такий розумний, так гарно говориш, тебе, кажу, мозги ще не висохли, там мозги. <laughs> Ні, він завжди в інтернеті, в комп'ютері. Роботу шукав, ну він працював вдома, там заробляв гроші, інтернет підключав по селах. Вже коли магазин ми розформували, то так, то додому приходили, також, можна сказати, напівдаром робив з твоєю добротою. Який був, так, такий був.
Пані, скажіть, будь ласка, а у нього дідусь, прадідусь, вони не дали йому отой ген войовничості?
О, це, це, так, це гени, так, це гени. Під час Другої світової війни моєї мами всі сестри, брати втікали в ліс. В УПА називалось тоді, тому що і червоні партизани, і фашисти всі били їх. А вони поступили в партію, ой, партію в УПА. В лісі переховувались, і род, двоюрідна сестра також була в УПА. А в нас в селі був такий, не буду називати ім'я, він На партизанів робив. І він її в місті, вона захворіла на тиф, він її в місті знайшов, зайшов в одну квартиру, в хату і продав її партизанам. Партизани її схватили, в центрі Камінь-Каширська рушниками обв'язали, відрізали груди і спалили живцем. Це була тітка двоюрідна моєго Едіка. А моєї мами чотири сестри також убили, вони поховані там. Будете в нас у селі, я вам покажу. Спалили моєї хати, хату моєї бабусі, там, де мама мала була, на коліна ставала, того самого предателя просила, не пали, спалили, е, хату спалили, вони під час Великої Вітчизняної, і вони переховувались у, у людей. Брат був УПА мамин, згорі, від голоду помер у лісі, переходив річку. І мама може також багато розказати, що ці гени по маминій лінії, вони дійсно є. А моєго тата, дід, так він служив, ну, у Великої Вітчизняної війни, я про нього не знаю. А те, що нас переслідували і вбивали родину нашої мами, це точно. Дякую.
Дякую вам. Давайте почнемо з Гриневича, бо я сама інженер за фахом, за фахом.
З Гриневичем.
І мені так це було, я прям сама читала, думаю, та звідки ж в такому селі, це ж село, це ж, це ж треба працювати на землі.
Де?
І отака, отак, отака дитина, отака людина.
З Гриневичем я був менше знайомий, оскільки постійно то на Майдані приїжджав з розповіді, постійно травмувався, він більше був з, в компанії з Сашком Храпаченком, з Володією Пастушком. Тому вони...
Щас попрошу п'ять минут.
Ні, то вони будуть репетиція. Тобто... Тому вони краще його знали. Я Гриневич завжди усміхнений, завжди веселий, завжди за правду, як, як і ми всі стояли там. Тому до кінця, я пригадую, зранку прокинулися, він повоюємо. Повоюємо і все. І пішли, бо, бачите, наша сотня була штурмова. Тобто скрізь наперед, самі, не знаю, скажені чи як назвати, бо коли ми перший раз бігли, то ми не розуміли, що по нас стріляють кулями, ми привикли, що щитами закрилися від гуми і все, і від осколків. А потім ми вже зрозуміли, що нас стріляють, і вже свідомо йшли на ці кулі, ніхто вже нічого не боявся, бо треба було дотиснути, до правди достояти. І Гриневич загинув на самій передовій. Сам спереді його більш ніхто не загинув. Тобто він пав самим першим там, на барикаді тій біля банку Аркада. Від нього за десять метрів впав Сашко Храпаченко. Снайпер поцілив йому, здається, в ключицю, і куля пройшла все тіло. Ну, ось так. Про інших
Виростали сини, Люті діти війни, тим снігам таборам у продовженні сниться хтось на білім коні, хтось на тім воронім. Й досі скачуть, і годі спиниться. Лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених весен, лісові генерали, наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених весен, озирніться довкола, скільки спалених весен.